Скільки тобі яєчок?
Пять штук.
Ага, ти всі з'їси?
Да.
Так, давай спочатку по одному, да, зроблю.
Сделай.
Все, все, закриваю.
Пять штук я сказала.
Ти сказала?
Ну, мамка.
А що ж ти не взяла?
Нет.
Чого? Забулась.
О, пошел.
Зараз посуну.
Скажи, себе.
Так, ми будемо снідати з Софійкою. Тож, у нас на сніданок яєчня, хліб з ковбасою та з помідорчиком. Тож, усім, хто кушає, смачного.